Пам'ятаєте фільм «Слуга народу», епізод з начальником Укравтодору, якого зловили на тому, що він краде, і почали міняти на одного, на другого, на третього, домінялися до того, що начальником Укравтодору поставили жіночку, яка була бригадіром бригади там дорожніх роботників, і яка крала більше всіх. В цьому епізоді розкрита вся суть українців як нації. Приклад з сучасного життя. З початком війни начальником Одеської області назначили Максима Марченка. Це бойовий офіцер, який воював в реальних боях, був на своєму танкові під обстрілом і так далі. Можна сказати, що це найдостойніша кандидатура на таке назначення. І коли назначали, ніхто не мав нічого проти. Але закінчилося тим, що корупція у нас не помінялася. Так от, я в цьому ролику не хочу взагалі згадувати про, про владу, тому що про владу це другорядне, і до кінця ролика, в принципі, я... ви зрозумієте, чому я не згадую про владу. Суть наших людей показується в нашій поведінці в повсякденному житті. Якщо в общественному транспорті їдуть мужики і сидять, а жінки стоять, хворі і беременні стоять, то це є наша сутність. Якщо одні люди в черзі сидять, а інші лізуть без черги, то це теж наша сутність. На дорогах перевищення швидкості, підрізання, обгони, проїзд на красний світ. Коли в ближньому світлі фар стоять яркі лампочки, які світять таких самих водітелів, як ти. Коли люди паркуються посеред дороги, чекають, коли там жінка вийде з фітнес-центру, чи, чи просто виходять, лишають машини і стоїть рядышком там поговорити з знайомим.
Це все це показує наше хамство і неповагу до людей, з якими ти живеш разом, з якими ти вчився, з якими ти воспитувався, з якими ти працюєш на одній роботі. Яркий, сумасшедший яркий приклад свого життя скажу. Я в супермаркеті йду по супермаркету, толкаю перед собою тачку, і тут з рядів вилітає подросток, десь, напевно, десять-дванадцять років. Тоже з тачкою б'ється мені в тачку, повертається до мене і каже: дивись, куди їдеш. І цей епізод говорить все про то, як ми виховані і як ми виховуємо своїх дітей. Зневага до людей, таких самих, як ти, порождає до того, що ти порушуєш закон. Це єдине, що спиняє людей від того, щоб вкрасти чи не вкрасти, він поважає чи не поважає інших людей. Якщо я не поважаю сусіда, я в нього можу вкрасти, я можу його жінку ізнасилувати, я можу його вбити. Я його не поважаю. Повага до людей, навпаки, не, роз... не дозволяє нам порушувати закон. Але ми в своїй неповазі до людей пішли ще далі. Ми порушуємо закон і не хочемо відповідати за свої дії. Приклад. Недавня, недавня подія в Дніпрі, коли застрелили людину. Коли жіночка, проїхавши на червоне світло, доказувала чи кричала: покажи мені, де ти, де це я порушувала, я не порушувала. Можеш мені доказати. Якщо ти мені не можеш доказати, що я проїхала на червоне світло, значить я не проїжджала. Це вже так, вищий пілотаж в хамстві.
Порушення закону – це корупція. Про корупцію не треба лізти дуже високо, говорити там про те, де вкрав міністр, чи де вкрав президент, чи ще щось інше. Я назву вам дуже простий і близький приклад корупції для всіх. У вас зламалась кран чи забилась каналізація, ви визиваєте з ЖЕКа сантехніка. І до вас приходить сантехнік і каже: дай мені двісті гривень, щоб я тобі перекрив в підвалі воду. Дай двісті гривень, я тобі, я піду перекручу ручку. А не дасиш, ну то сидіть всі без туалета. Це корупція. Це явна корупція. Або коли ви хочете, або коли у вас там пропало світло, в частному домі, да? Пропало світло, ви визиваєте електрика з ЖЕКа, він з, з РЕСу, він каже, ну, триста гривень, я тоді виріз, вилізу на стовпа і відключу тобі світло. А якщо немає триста гривень, то можеш сидіти без світла. Це корупція. Це корупція. Тепер до відношення про корупцію. Коли сантехнік приходить додому і каже, я сьогодні заробив двісті гривень, його жінка каже, ти молодець. Коли жінка каже, до, до, коли ця сама жінка до цього сантехніка каже, слухай, приїхав електрик з РЕСу і з мене взяв триста гривень за те, що він мені відключив рубільник, щоб можна було поміняти пробку. Чоловік каже, ну він і гандон. То есть ми, все общество, підтримуємо порушення закону. Ми підтримуємо корупцію у всіх випадках, кроме, кроме одного, коли конкретно мені треба дати взятку ні за що.
За пряме виконання обов'язків. <clears throat> Для того, щоб було менше питань до вищої влади в країні, влада зробила дуже простий вихід, чи знайшла дуже простий вихід. Називається він децентралізація. І тут все просто. Влада каже, у вас є бюджет, ви заробляєте гроші. Ви в себе там в селищній раді між собою назначте когось, хто цими грошима буде розпоряджатися, щоб ви не мали претензій до нас. Ви свій бюджет маєте, ви собі свого сусіда вибираєте в депутати і свого сусіда вибираєте в голову, і вони ці гроші витрачають. Ви на них маєте вплив. Ваші, їхні діти вчаться разом з вашими дітьми. Ви з ними ходите в одні самі магазини, ви з ними їздите по одних тих самих вулицях, ви взагалі їх зустрічаєте кожен день. Тому беріть відповідальність на себе і своїми грошима, а це величезні гроші, це, грубо говоря, половина бюджету з країни віддалась людям на, на те, щоб вони самі своїми грошима розпоряджалися. І тепер, якщо ваші чоловіки, чи сини, чи батьки пішли на війну, то ваші сусіди, депутати, запросто можуть їх взути, вдіти, нагодувати і навіть частково озброїти. Або цього не можуть зробити. Тепер, якщо ваші діти не мають в школі бомбосховища і не можуть піти в школу вчитися, ваші сусіди, одним словом, ті, кого ви вибрали, ті, кого ви знаєте, бо місцеві ради вибирають тих, кого знаєш. Нормальні люди вибирають тих, кого знаєш. Можуть построїти просте укриття за невеликі гроші для того, щоб діти могли ходити в школу. Або не можуть цього зробити, і ваші діти не будуть ходити в школу. Тепер, якщо ви кожен день б'єте колеса на якихось ямах, то близькі люди, які до вас, близькі до вас, вибрані вами депутатами, можуть ці ями, ями залатати або можуть не залатати. Ви їх бачите кожен день, ви їх знаєте багатьох з дитинства. Якщо ви по-нормальному голосували, звісно.
І як ми розпорядились нашими грошима, кому ми довірили їх витрачати? По результатам бачу, що ніяк. Що ті всі наші знайомі, ті всі наші близькі і родичі, яких ви, ми вибирали в депутати, гроші витрачають тільки на себе. І якщо ви не можете на них повлияти, і ви не можете повлияти на те, як тратять ваші гроші, то постає одне питання. Чи заслуговуємо ми, українці, мати свою країну? Чи можемо ми нести відповідальність за майбутнє своєї країни, а значить за майбутнє своїх дітей і внуків? І відповідь тут була тільки одна. Ми не можемо і не маємо права розпоряджатися своєю долею. Бо ми нею розпоряджаємося гірше, чим нею розпоряджаються інші. <clears throat> Тепер, куди це все нас веде? А веде у нас це все до програшу війні. <clears throat> В Європі ми показали свою сутність. Ми, від нас Європа починає закриватися. І вони говорять прямо: ми від вас закриваємося, тому що ви не соблюдаєте закони. Ситуація з зерном. Ви підробляєте документи, ми не будемо з вами працювати. Ви порушуєте закон. Ситуація з перевізниками. Ви порушуєте закони. Ви підробляєте тахографи, ви підробляєте техосмотри, ви їздите. Тобто ви порушуєте закони. І це не буде як в Україні. А докажи, що я порушую. Навіщо людям витрачати свій час, збільшувати кількість правоохоронних органів, щоб вони ловили українців, які порушують закон? Проще всього закритися. Сказати, <laughs> ми вас не пустимо, варіться там собі самі. Далі.
Ми просимо в них допомогти нам зброєю, допомогти нам, в принципі, допомогти нам воювати проти Росії. Нам скажуть, а можливо вже кажуть, я ж не знаю, коли ви свої гроші витрачаєте на непонятно що, опять же, я говорю про місцеві бюджети, про людей, яких ви знаєте. Коли жителі вашого села не мають бронежилета, а ваше село в цей час купляє новий комп'ютер, то які у вас є претензії до поляків чи до іншої частини світу, яка, в якої ви просите бронежилет? Ніякої. <clears throat> Так от, Європа від нас закривається і Європа від нас відкажеться. Ми точно з нашим відношенням до законів не потрібні нікому. А як зробити так, щоб закони виконувалися? А це зробити просто. Це точно зможе зробити Росія. Коли у вас немає ніяких прав, і ви не можете сказати, що докажи, а коли просто до тебе приходять і кажуть, так, ти приїхав на красне світло, тебе в тюрму. І там не треба доказувати, чи проїхав ти на красне світло, чи не проїхав на красне світло. Якщо поліцейська сказала, що ти приїхав на красне світло, значить ти проїхав на красне світло. Значить, ідеш в тюрму. Далі. Немає в Росії більше якихось там возможності подати в Європейський суд по правам чоловіка, пожалітися кудись в О Б С Є, Червоний Хрест і так далі. Там законом вже це все заборонено. І вищий судово, тобто вищий суд – це місцевий суд. Якщо вас районний суд приговорив до розстрілу за те, що ви були на Марсі і отримали від марсіан завдання і тут шпигували на користь марсіан, то це кінцево доказано, і вже це ви ніде не обжалуєте. Якщо ви хочете провести якусь забастовку, то це заборонено. Якщо ви хочете висказатися в то, про те, що щось влада зробила неправильно, то це заборонено. За це все полагається уголовна ответственность. Так що результатом всього цього нашого відношення до нас самих, до своїх сусідів, до своїх близьких буде диктатура, яку ми получимо після нашого програшу. Є ісключення в нашому обществі, які люди, які хочуть щось поміняти і роблять для цього, які виходять на мітинги в кількості пару десятків людей, які давлять на владу, які просять людей і допомагають нашим захисникам. І ще є тисячі людей, які їм в цьому, які їх в цьому підтримують. Але тисячі — це ніщо порівняно з мільйонами, які одобряють порушення законів. Одобряють, я маю в виду, що одобряти можна навіть простим мовчанням. І судьба нашої країни, а значить і судьба наших дітей і внуків, в принципі, вже предопределена. І ми її предопределили самі своїм, своїми діями і своєю бездіяльністю. Так що великий привіт диктатурі.